Сила та наполегливість – запорука перемоги. Сумчанин Denys Goncharov став абсолютним чемпіоном Європи з пауерліфтингу, який проходив цьогоріч у Києві. На його рахунку чимало силових рекордів та достойних перемог. Свіжими враженнями від чергового досягнення та секретами успіху спортсмен поділився із нашою знімальною групою.
Denys Goncharov, сумський важкоатлет, більше чотирьох років займається пауерліфтингом. Більш того, є чемпіоном України у цьому виді спорту. У сучасності його називають ще силовим триборством.
Powerlifting – это силовой подъем, как бы в переводе значит, он зародился в Америке в середине прошлого века. Вот, э, включал в себя на тот момент э, пять упражнений. Это жим лежа, становая тяга, присед, подъем на бицепс и жим стоя. Вот, впоследствии э, подъем на бицепс и жим стоя был упразднен, осталось такое силовое троеборье, но в последнее время э, подъем на бицепс и жим стоя тоже стали э, возрождаться в некоторых федерациях.
Нещодавно у столиці проходив міжнародний європейський чемпіонат з пауерліфтингу. У ньому взяли участь сто вісім спортсменів з Великобританії, Ірану та України. Місто Суми представляли двоє спортсменів – Denys Goncharov та його учень Олександр Шило. Вони вибороли відповідно золото і срібло. Тож титул абсолютного чемпіона з пауерліфтингу залишається за Денисом.
С четырнадцатого по пятнадцатое ноября в городе Киев приход-, проходил чемпионат Европы по пауэрлифтингу, организованный федерациями джи пи эй и ай пи о, в котором двое сумчан, я и мой воспитанник Шило Александр, принимали участие в номинации «Подъем на бицепс». Ну, особых, э, трудностей никаких не было, все шло согласно плану. Вот, выступили мы, я считаю, неплохо. Э, Александр блестяще дебютировал, э, став серебряным медалистом своей категории и выполнил норматив кандидата в мастера спорта. Я, в свою очередь, взял золото и решением судейской коллегии был объявлен абсолютным победителем, э, данной номинации.
Окрім пауерліфтингу, спортсмен займається і халтервейтом. Це сучасна назва стародавнього мистецтва – гирьового екстриму. Стимул для саморозвитку вбачає в досягненні силачів світу, від найдавніших і до сучасних, але має і власну формулу успіху.
Формула успеха, ну, я считаю, здесь одна – это упорный труд и твердость в вере. Современное выражение, вот, э, Довольно древнего искусства железной игры, которой э, занимались э, ведущие атлеты прошлого, такие как э, Иван Поддубный, Артур Саксон, Георг Гаккеншмидт, Георг Лурих и целая плеяда была звезд и рекордсменов, э, результаты и рекорды которых до сих пор еще некоторые не побитые.
Денис встановив двадцять вісім рекордів, з них шістнадцять у гирьовому спорті та дванадцять у пауерліфтингу. Рекордсмен має намір і надалі вдосконалювати власну майстерність та допомагати досягати атлетичних вершин своїм вихованцям.